Будьмо уважні. У той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: чого лукаве думаєте у серцях ваших? Що легше сказати твої гріхи відпущені, чи сказати встань і ходи, та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до твого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як завжди, християни збираються у День Господній, і це є неділя. Бо рано на світанку мироносиці бігли до гробу, аби намастити тіло померлого. І переживали тільки про одне – хто відкотить той камінь від гробу, бо він великий. Та прибігши до гробу, вони побачили велике чудо, камінь був відкочений. І ангела, який сказав їм: чому ви шукаєте живого серед померлих? Ідіть і проголосіть всім, він живий.
На згадку цього віруючі християни знають, що Він живий. Бо апостол Павло в своєму посланні каже, якщо Христос не воскрес, то даремна проповідь наша і даремна є віра ваша. Ви ще у гріхах ваших. Але по причині, що Він воскрес, це означає, що подолав смерть, а заплата за гріх є смерть. Це означає, що Він пробачив гріхи наші. Дорогі, в сьогоднішній день і завжди, коли збираємося на літургію, Син Божий є присутній. Воскреслий Христос є тут. І так само, як Слово Господа говорить, що Христос вчора і сьогодні є такий самий. Але чому ми не досвідчуємо і не бачимо того, щоби вставали хворі, щоби сліпі прозрівали, щоби хто глухий починали чути? А це є дуже часто через наше невірство. Бо назовні ми можемо показувати, що ми йдемо до Нього. Назовні ми можемо показувати, що хочемо Його почути. Але так більше приходимо до церкви, бо звикли так. Так привикли, так мої батьки робили, так і я роблю. А Бог десь там, далеко на небесах, але не тут. І ось Слово Боже кличе нас, аби ми повірили. Бо без віри Богові вгодити неможливо. І ми сьогодні згадуємо пророка Іллю. А хто такі пророки? Пророки – це окремі люди, яких Бог вибрав, але зіслав на них свого духа і дав їм своє слово. І пророки говорили завжди не ті речі, які людям подобалися. Пророки говорили Слово Боже. Вони говорили правду, що треба покаятися, що ви відійшли від Божих доріг, що ваші традиції і ваші ті всі, як ви були книжники і фарисеї, воно не приведе вас до спасіння, а тільки розкаяння вашого серця і прийняття спасіння від Бога.
Цей пророк мав так само страх, бо він боявся цариці, десь ховався, але Бог каже: не бійся, бо я є з тобою. Цей пророк говорив, якщо Бог істинний, то він зішле вогонь на жертву. І Бог зіслав вогонь на жертву, хоча інші пророки в лапках, яких було більше 400 людей, цілий день молилися, цілий день просили, аби вогонь зійшов на жертву, навіть різали собі руки, аби кров стікала, аби почув Бог. І дуже гарно сказав Ілля. Слухайте, кричіть ще більше, ще голосніше, бо може вас Бог десь там заснув, а може він там чимось іншим зайнятий і не чує вас. Кричіть ще більше. Як це подібно до наших часів? Як ми думаємо, що чим більше молитов, чим голосніше, чим ще щось. Ні. А Ілля, знавши Бога, бо Ілля у перекладі означає «мій Бог». Він покликав і сказав: Боже істинний, Боже справедливий, Боже праведний, почуй мою молитву. Зійшли свій вогонь на цей жертовник. І цей вогонь зійшов. Він про нього описує Петро і каже такі слова: дивіться, подивіться. Перепрошую, не Петро, а Яків у своєму посланні пише. Подивіться на Іллю, він така сама людина, як і ми. Така сама людина, як і ми. І він помолився, аби дощу не було, і не було дощу 3 роки і 6 місяців. А потім помолився, аби дощ прийшов, і почав падати дощ. Це був знак, що він з Богом. Це був знак, що він є пророк. І, дорогі, тут, на вашій парафії, в ці дні проходив курс євангелізації святого Павла. І вчора, не знаю, можливо, до ваших домівок дзвонили і стукали, і хотіли поділитися з вами доброю новиною про те, що Ісус живий, що Ісус їхнє життя змінив. Тому давайте коротесенько просто подивимося таку пантоміму, яка теж буде до нас промовляти, бо це Слово Боже. Зараз запрошу.
На початку Бог Своєю великою любов'ю створив людину. Інші дав нам руки, щоб творити, щоб давати, руки, щоб кохати, руки, щоб захищати. Але ми використовували руки, щоб знищувати, руки, які мали давати, які ми могли кохати, руки, але вони мовлячи, але Ісус каже, воскрес живе. Сьогодні Він ходить вулицями твого міста. Я з тобою в дорогу, твої дороги. Ісус простягає можеш його не бачити, можеш його не чути, можеш його прийняти, а можеш не вірити. Сьогодні рішення твоє.
У цій пантомімі сам Бог промовляє до кожного з нас. Він так само, як і пророків, як Іллю посилав до народу, аби вони почули Бога, так само і зараз посилає своє Слово, а Його Слово – це Його Син, це є Ісус Христос. Ти можеш Його прийняти, можеш Йому довірити своє життя, або можеш Його відкинути і не слухати, і жити так, як ти бажаєш, так, як ти думаєш, так, як ти собі хочеш. Бог кличе всіх до покаяння. І тому той, кому була простягнута рука, почув. І це був Мирослав. Ми зараз послухаємо, як Господь словом своїм прийшов у його життя, простягнув до нього руку, і він не відкинув це слово, а прийняв, і життя його змінилося. Але, будь ласка, говорив той мікрофон, тому що так само і назовні є люди.
Два раз.
Слава Ісусу Христу! Ви вже чули, мене звати Мирослав, мені 41 рік, я з Дрогобича. Я ріс і виховувався в звичайній сім'ї, християнській, ходив до церкви, молився. Мене вчили вервиці, бо ходив у недільну школу, я знав все про Бога. І це було моїм гарним життям. Так само я почав виховувати і свою сім'ю, ходити кожної неділі до церкви. І на тому наша віра закінчувалася. Я працюю на бурові, я багато їжджу і дбаю за свою сім'ю. Я настільки погруз уже в то, якби заробити кошти, щоб сьогодні прожити, що моє життя стало просто неконтрольованим. В нього прийшов алкоголь, гульки, розваги, блуд, я загубився. Моя сім'я стала на межі краху. Моє життя добігло кінця. Пам'ятаю, дружина прийшла до мене і сказала, вона читала Святе Письмо і сказала так. Я прочитала: «Повір в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і спасеться весь твій дім». Я не знаю, що сталося, але я почав молитися. Я молився, але то було так. Зранку я помолився, перед обідом чарочка, потім дев'ятниця, вервиця, після обіду перед вечерею знову чарочка. Я паралельно їздив по лікарях, молився, мені нічого не допомагало. Одного вечора я просто сказав: Боже, мені нічого не допомагає. Якщо ти є, то спаси мене і мою сім'ю.
Я зранку встав, я зрозумів, що мені потрібно їхати до Львова. Я поїхав, ліг під капельницю, пролежав 3 дні. Зранку відкрив очі, я зрозумів, що мені треба їхати до церкви. Я чув про реколекції про Ісуса. Я не знав ще, хто такий Ісус. Коли я туди приїхав, я нічого не чув, я тільки чув: повір в Ісуса Христа. Дивися на Його хрест, бо це Його спасіння. Він дарує тобі зараз Його безкоштовно. Там ще багато про що говорили, але я вже нічого не чув. Я тільки чув, що повір в Ісуса Христа, дивись на Його хрест. Пам'ятаю, як я підійшов до молитви, я не пам'ятаю, що сталося. Я тільки пам'ятаю оце, як Господь дозволив мені побачити Його великий хрест, який просто зійшов на мене. У мене впав груз. Я став вільний. Я пам'ятаю, вийшов на вулицю, я почав дихати. Я побачив, що на деревах є зелене листя. Я до сих пор його не бачив вообще. Я почав дзвонити до всіх. Я почав всім говорити, який я є насправді. І що Бог тільки що зробив для мене. Як Ісус мене тільки що звільнив. То таке, якби взяли і в моєму серці відкрили ворота, які були постійно під замком. Я навіть, моя жінка казала, що ти робиш, бо я пішов до священника, кажу, отче, ваш Ісус любить, бо Він мене тільки що зцілив. Він каже, та я знаю. Я кажу, ні, Він вас любить. З того життя моє, з того моменту моє життя просто помінялося. Алкоголь, сигарети, все, що от мішало жити і просто дихати, відійшло з мого життя. Моє коло друзів помінялося. Моя сім'я стала просто щаслива. Мої діти почали мене любити. Я почав їх всіх любити. У нас появилася ця молитва, в якій ми зараз радіємо, бо в ній є Ісус. Я не знаю, можливо, у вашому житті є похожа ситуація. Можливо, є щось, що не дозволяє вам прийняти самого Ісуса Христа. Але Він спас мене. І сьогодні завдяки Йому я стою тут і говорю. Я не можу більше не говорити про Нього. Я би ще говорив довго, але не дають мені більше. Тому, дорогий, дорога, якщо ти чуєш мене тут зараз, повір в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь твій дім. Дякую.
Ісус не тільки до Мирослава простягнув руку. Він простягнув руки до нас всіх, тому що Він був розп'ятий на хресті, помер за всі гріхи наші і звільнив нас від них. Він хоче обійняти тебе, бо любить тебе. Яким би ти не був, що би не було в твоєму житті, які би гріхи, нам не вдасться самим справитися. Може тільки Він і гріхи твої простити, і життя твоє зцілити. Так як сьогодні книжники хулили і казали, хто то може прощати, крім одного Бога, гріхи. А Ісус каже, ні, я цю владу дав і дам людям прощати. Я цю владу дам чуда чинити людям. Я хочу, аби не тільки Ілля був пророк, аби щоб всі були пророками. Бо хто такий пророк? Намащений Духом Святим. А ви охрещені, ви помазані миром, Божим Духом. Ви є пророки. Чому ж це не видно в нашому житті? Бо, може, ми самі не попросили, як Мирослав. Ісусе, тільки Ти мені можеш помогти. Тільки Ти мене можеш зцілити, як цього паралітика. Тому, якщо би хтось хотів призвати Його ім'я, а в Біблії написано, кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться, то може зараз встати і прикликати Його. Встаньте і скажіть, Ісус, я потребую Тебе. Скажіть. Я вірю, що Ти Син Божий, помер за мої гріхи, воскрес, щоб мене оправдати. Будь моїм Спасителем, будь Господом усього мого життя. Увійди в моє серце і живи в мені, і через мене. Амінь. Тепер ми його руками, тепер ми його вустами, тепер ми його поглядом. Він живе в нас. Тож несіть Бога, щоби вставали ті, які ще спаралізовані. Амінь.